XSS атака чи XSS вразливість, що це взагалі таке, як це працює та як від неї захиститись? Взагалі, це найпоширеніший вид вразливості. І ви тільки вдумайтесь, більш ніж половина усіх вебсайтів в інтернеті мають цю вразливість. Давайте на прикладі.
Для того, щоб показати вам на прикладі, я зробив невеличкий веб-додаток. Ну, по суті, це веб-сайт, хоча я дуже не люблю це слово, на якому є можливість додавати свій відгук. Модерувати ці відгуки будемо за допомогою адмінки, яка, звісно ж, закрита логіном та паролем. А крутиться все це на докері у вигляді декількох контейнерів.
Так, ну давайте почнемо. Ось у нас є наша сторінка продукту. І тут зеленим я виділив ту область, де ми будемо працювати. Тобто це форма додавання нового відгуку. Всі додані відгуки виводяться у списку нижче форми. У нас є адмінка, яка захищена логіном та паролем, де ми можемо виключати або включати деякі відгуки для того, щоб проводити якусь модерацію. Як працює система? Тобто ми додаємо відгук, відправляємо його, і він у нас з'являється у нашій системі в адмінці. І ми його, наприклад, апрувимо. І він з'являється тут. І ось саме ця форма і ця система має в собі XSS вразливість. Давайте я покажу як. Ну, дивіться. Що ми робимо? Ми додаємо відгук якийсь. І, наприклад, ми додаємо якийсь тег у кінець. Ну, наприклад, strong, strong. Дякую. Відправляємо його. І ось цей тег strong був переданий до нашої адмінки. Що це значить? Це значить, що на цій сторінці я теоретично можу ввести будь-який HTML-текст, і він запрацює на цій сторінці. Давайте зробимо наступне. Замість strong передаємо туди шматок JavaScript коду. Наприклад, alert. Дякую. І відправляємо. Заходимо в адмінку. І що ми бачимо? Бачимо, що у нас JavaScript код виконався. Але справа в тому, що це ми бачимо, що наш JavaScript виконується у системі. Але ж звідки це буде знати наш хакер? Що він робить? Він у відгуку пише якийсь текст. Далі він вставляє HTML-код, який буде Відправляти запит на його веб-сервер. Це може бути що завгодно. Це може бути картинка, це може бути що ще. Ну, наприклад, це буде картинка. Image, SRC, далі він пише URL свого сайту для того, щоб відслідкувати, дійсно ли виконується HTML або JavaScript на нашому сайті. Hacker XSS localhost і якусь картинку. І насамперед картинка може навіть не існувати. Image PNG. І він відправляє відгук. Що ми бачимо у адмінці? У адмінці ми бачимо, що у нас є відгук та картинка. Картинка, звісно, не відображається, тому що її не існує. Але що це дає нашому хакеру? Ну, по-перше, він може навіть у access-логах свого веб-серверу зрозуміти, що щось запрошує доступ до цієї картинки. Як це виглядає? Ну, у мене зараз все працює на докері, тому я покажу вам на прикладі докеру. У логах я бачу, був запит з admin XSS localhost на наш image PNG. І мені, як хакеру, це дає розуміння, що код, який я передав разом з відгуком, був виконаний і хтось його запустив у браузері. Тобто я вже знаю, що сайт вже має XSS вразливість. Замість того, щоб передавати. Але замість того, щоб додавати безглузду якусь картинку та давати можливість викрити себе, хакер буде додавати щось інше. А саме, найскоріш за все, це буде свій JavaScript файл, який він може додати на сторінку, а потім виконувати будь-що і коли <clears throat> завгодно. Тобто текстом відгуку буде щось таке. Якийсь текст, а далі він буде намагатися додати свій JavaScript файл. Він його навіть може назвати якось так, щоб не було подозрілим. Відправляє його. Ми його в адмінці бачимо як звичайнісінький коментар, добрий товар, супер. Але на цій сторінці, якщо ми подивимося, які запити були виконані на JavaScript файли, то ми побачимо, що окрім нашого Bootstrap був ще запит на Analytics.js. Так, він не пройшов, тому що цього файлу не існує, але це поки що. На цьому хакерському сайті ми створюємо цей файл Analytics.js. І зараз вже ніякої червоної помилки на сторінці немає. Далі наш модератор дивиться, що доданий дуже гарний відгук, чому б його не заапрувити. Він його апрувить, і цей відгук Ми бачимо на нашому сайті. Але ж там все ще є наш скрипт, тому ми можемо наблюдати, що серед JS файлів також є запит на Analytics.js. І далі ми переходимо до того моменту, як може використовувати цю вразливість наш хакер. Давайте почнемо з самого простого. Найпростіше, що може зробити хакер, такий собі хуліган, це так званий дефейс. Що він означає? Він означає, що хакер, який додав цей Analytics.js на ваш сайт, може його змінити повністю. Він може, наприклад, замість того, що у вас є на сайті, додати щось своє або змінити те, що у вас є. Давайте подивимось на прикладі. Ось у нас є картинка. Ну, звісно ж, тут повинен бути товар, і він хоче замість всієї цієї секції додати якусь діч, яку вам <laughs> не хотілося бачити на вашому сайті. Він відкриває наш Analytics.js, да пише там дуже просту JavaScript конструкцію. Document, query selector, section. І далі він його, наприклад, видаляє. Що ми бачимо у кінці? Хтось заходить на сайт і бачить, що нема секції з продуктом, тільки рев'ю. Звісно ж, у більшості випадків він буде додавати якусь рекламу для того, щоб рекламувати, получати гроші та таке інше. Може, наприклад, додати якусь порнографію, а потім вимагати у вас якісь гроші, щоб <laughs> обрати це і так далі. Ви пам'ятаєте, що цей скрипт доданий не лише до вашого вебсайту, але ще й до адмінки, тому що через неї був заапрувлений цей коментар. Що це означає? Це означає, що він може додати свій JavaScript на адмінку. Звісно ж, йому не дуже буде цікаво робити дефейс адмінки, йому буде більш вигідно заволодіти доступом до вашої адмінки. І для цього він буде намагатися вкрасти у вас cookies. Цей самий Analytics.js. Він, наприклад, може написати console log document cookie. І ми побачимо у консолі всі куки, які у нас є. Звісно ж, йому він не має ще входу у адмінку, тому не буде бачити оцей вивід. Але він може його передати собі ж на сервер. Замість console log він буде намагатися додати свій тег на сторінку. Що він буде робити? Let image new document Create element. І це раз буде image. Цьому іміджу він буде ставити SRC, знову ж свій сайт. І далі він буде намагатися передати все, що є в cookies, до цього реквесту. І для того, щоб ви ніколи не побачили цей імідж, він буде додавати йому image hidden true. Що ми побачимо в нашій адмінці? Нічого ми не побачимо, нічого не змінилося. Але ми побачимо, що був запит на нашу картинку image, і ось такий get параметр, як cookie, і пішло, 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 пішло. Замість того, щоб передавати на JPEG, він може, наприклад, написати PHP, хоча по факту він може і JPEG обробляти як PHP. Давайте, щоб було простіше, буде це PHP файл. На своєму сайті він створює файл image.php. І, наприклад, він буде робити те, що буде у файл якийсь, наприклад, cookies.txt, зберігати усі надходження cookie до цього файлу. Наприклад, він буде брати get cookie і зберігати його файл. Що буде відбуватися? Тобто наш адмін відкриває нашу адмінку. Що відбувається на хакерському сайті? На хакерському сайті був запит на image PHP, і усі cookie parameters, які ми передали ось тут, були записані у файл з назвою cookies.txt. Ось він. І ми бачимо, було передано два ці запити. І ось на цьому місці значить, що хакер викрав ваші cookies. Відкриваємо Incognito mode. Відкриваємо адмінку. І ми бачимо, що ми не авторизовані. Не авторизовані. Нас перекидає на login PHP. Але давайте розберемося, що може зробити хакер. Він знає наші cookies останні. Що він робить? Він відкриває Developer Tools, він відкриває Application, він відкриває Cookies, і він бачить тут свій cookie PHP SSID, який видає PHP кожен раз, коли стартує сесія, і він буде міняти її на свою. Змінили.
І зараз, якщо він відкриє адмінку, він вже буде авторизован у інкогніто моді. Тобто, завдяки тому, що він викрав у вас cookies, він може, зокрема, зайти у вашу адмінку. Звісно ж, у якомусь реальному світі так працює далеко не завжди, тому що окрім кукі перевіряється ще IP-адрес, є двохфакторна авторизація та таке інше. Але якщо ми згадаємо наш початок відео, більш ніж 65% усіх сайтів мають так чи інакше цю вразливість. Тобто достатньо велика кількість сайтів має саме таку вразливість, коли авторизація проходить тільки по cookies. Ну і ще, якщо би тут була можливість змінити пароль, він би зайшов, змінив пароль, і ви більш ніколи б не попали до вашої адмінки. Не говорячи вже про те, що він може прийняти абсолютно усі відгуки, навіть ті, які він тільки щойно написав на ваш сайт, і ви будете все це бачити. Давайте уявимо, що на нашому сайті, окрім відгуків, є ще можливість купити цей товар і оплатити його. Ну, звісно ж, це інтернет-магазин. І так, я додав доволі стандартну форму чекауту прямо на цю сторінку, це не так важливо, де ви можете заповнити свої дані і, що дуже важливо, вашу кредитну карту для того, щоб провести оплату. Звісно ж, ми пам'ятаємо, що на нашій сторінці вже є наш Analytics.js, який може виконувати все, що завгодно. Скоріш за все, він буде намагатися вкрасти кредитну карту того, хто намагається щось купити на вашому сайті. І що найважливіше, він буде намагатися вкрасти не одну кредитну карту, а дуже багато кредитних карт, тому що потім він їх продасть за якусь тисячу чи іншу тисячу доларів. Його задача буде, коли буде нажата оця кнопка, взяти усі інпути на сторінці, або тільки ті, які йому треба, та передати їх собі. Давайте подивимось на код. Він дуже простий. Він знаходить нашу форму та вішає туди свій обробник сабміту. Далі, у об'єкт data він збирає інформацію про всі інпути у нашій формі. Далі він створює імідж, як у першому прикладі, робить його невидимим. SRC – це знову запит на його сайт, вже на cart.php, де він передає усю інформацію із дати, яку він зібрав. Ну і, звісно, додає цей елемент на сторінку.
Що відбувається на самій сторінці? Хтось заходить на сайт і починає процес покупки. Він заповняє цю всю форму, та нас цікавить це, та вводить якусь свою кредитну карту, сюди своє ім'я, expiration date та CVV. І нажимає Purchase. Що відбувається? Відбувається те, що і завжди, якби і не було нашого Analytics.js. Але наш Analytics.js додає таку річ, як запит на image. Він передає card PHP, а далі усі значення нашої кредитної карти, expiration date у вигляді get запросів. Що треба зробити нашому хакеру? Він створює файл card PHP і робить те саме, що і у першому випадку. Він зберігає все, що він передав собі із масива get у свій файл. Давайте протестуємо. Тобто, хтось заходить на сайт, починає покупати щось. Номер карти, expiration date та CVV. Нажимає Purchase. Далі. Все пройшло, він навіть купив, як завжди, володар отримав гроші та таке інше. Але на сайті хакеру у файл, який ми завжди писали cookies, ще й ми записали усю інформацію про номер кредитної карти. І що це значить? Значить, що кожен раз, коли хтось буде щось покупати у вас на сайті, кожен раз хакер буде отримувати інформацію о кредитної карти, яка була використана. І найгірше те, що він може робити це роками. Ви навіть не бачите цього, що відбувається. Він кожен раз, коли хтось щось покупає, він зберігає собі кредитну карту. І я думаю, досить цих прикладів для того, щоб ви зрозуміли, наскільки небезпечна ця вразливість. Але ж давайте подивимось, як від неї захиститись. Перше, це треба приділяти увагу на всю інформацію, яку ви отримуєте від вашого користувача, і робити з нею щось, вирізати теги або ще щось. Друга тактика – це все, що ви виводите із вашої бази даних або іншого сховища на ваш екран, у ваш HTML, треба екранювати, вирізати усі теги. Можна робити обидва ці підхіди. У всіх сучасних фреймворках, у JavaScript фреймворках, PHP фреймворках, Java фреймворках та таке інше, базовий захист вже закладений. Але треба розуміти, як це працює.